Поки чекаю автомобіль, який буде завантажуватись, вирішив записати відео невеличке. Ось поле, де я кошу. Тут десять гектар. Кой-де є шляпочки лежачі. Зараз треба це закрити. Сьогодні з тележкою приїжджав. Ось такі решета. А зараз покажу вам поле поряд. Не знаю, хто косив. Таку дорожку зробили тут в посадці. Також, мабуть, гектар тринадцять тут. Хтось он їде. В общем, таке поле. Багато шапочок. Не знаю, мабуть, власника землі це все добре, все устраює. Підскажіть, що, що вам цікаво, що записати. Пишіть в коменти, ставте лайки, підписуємося, ширюємо відео. Всім дякую.